Працює, добре.
Вперше за 3 тижні ця АЗС обслуговує відвідувачів.
Були без роботи, потім продавали тільки газ. Тепер ми відчинились, будемо торгувати.
Суд виніс рішення, яким зобов'язав слідчих ДФС Київської області повернути, в тому числі і вказану заправку, у володіння і користування нашого підприємства.
Відтепер 19 із 40 автозаправних станцій Київської області знову можуть працювати у нормальному режимі.
Зробимо все як треба. Аби тільки роботи.
Без питань, звісно.
Розблокування перших трьох АЗС пройшло безперешкодно.
Стела горить, підприємство працює, рішення суду фактично виконано.
Однак щойно правоохоронці помітили рух на заправках, вони одразу влаштували перевірку.
Я просто під'їхав спитати, чи є належні документи.
Да, є ухвала суду.
Є? Будь ласка, можна?
Ухвала суду, вона не до вас адресована, але якщо можна, я вам...
Ні, якщо є.
Є, звісно, дивіться. Можете навіть... Це оригінал. Якщо ви нам не заважаєте продавати...
Тільки якщо можна, будь ласка.
Копію зробимо зараз вам, я ж пообіцяв, зробимо зараз.
Да, копію, якщо можна. Все, спасибі вам, до побачення.
Вам спасибо, все, спасибо, до встречи.
Хорошо, до побачення.
Ще за одним об'єктом спостерігав представник фіскальної служби.
Хотіли офіційно вручити рішення суду Ліщук Володимир Володимирович.
Чому він тут знаходиться, чоловік пояснити відмовився.
Всі питання до народного ополчення – це управління податкової міліції, оперативне управління в штаб. Звертайтесь, будь ласка, вам все пояснять.
І про жодні рішення суду нічого не знає.
Ви з нами спілкуватися будете? Суд нам повернув заправку. Ми включаємо стелу, працюємо. Ви нам, будь ласка, не чиніть перешкод.
Під час розблокування АЗС жодного супротиву не було, а отже БРСМ-Нафта чекає на своїх відвідувачів.
От є рішення суду, все законно і нема нікого. Справедливість торжествує.